Ми ж продовжуємо інформаційний ранок на Суспільному. Далі говоримо про ситуацію на українсько-білоруському кордоні. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Андрію, яка зараз обстановка на українсько-білоруському кордоні? За оцінками Держприкордонслужби, наскільки серйозно є загроза від вагнерівців, які зараз перебувають у Білорусі?
Ну, власне, зазначу, що ситуація по кордону вона залишається повністю контрольованою як підрозділами Державної прикордонної служби, так і іншими складовими сил оборони, які знаходяться на посиленні цього напрямку. А та кількість російських найманців, які знаходяться на території Білорусі, вони фактично не становлять значної загрози Україні, бо їхня кількість не може спричинити якогось повномасштабного вторгнення. Але, звісно, що ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, оскільки представники приватних військових компаній Росією або ж за підтримки Білорусі можуть залучатися до дестабілізації ситуації. В той же час всі наші підрозділи, які знаходяться на кордоні з Білоруссю, вони повідомлені про такі можливі дії з того боку, і вони готові до розвитку будь-якої ситуації.
Яких додаткових, можливо, заходів для убезпечення лінії кордону вживаєте?
Ну, власне, вже довгий час як лінія кордону, так і прикордоння, воно максимально укріплюється і роботи не припиняються щодня. Це і в інженерному відношенні, і в фортифікаційному відношенні, а також лінія кордону і найбільш загрозливі напрямки підрозділами Збройних сил України мінуються для того, щоб не допустити будь-якого вторгнення, в тому числі залученням техніки.
Як українські прикордонники зараз співпрацюють із польськими колегами, зважаючи на спільні виклики, спільні загрози, чи обмінюєтесь якось інформацією, як відбувається ця співпраця?
Відповідні підрозділи, які відстежують ситуацію по Білорусі, безпосередньо, в тому числі і щодо перебування там російських найманців, в тій допомозі, яку надає Білорусь Росії у війні, яку країна-агресор розв'язала проти нашої країни, відбувається і обмін інформацією з країнами Європейського Союзу, які межують також з Білоруссю, які також готуються до розвитку будь-яких ситуацій. Ми бачимо, що і Польща, і Литва, Латвія, Також їхня увага прикута до перебування вагнерівців на території Білорусі, для того, щоб розуміти, наскільки і в напрямку їх країн ці підрозділи, ці найманці, яких Росія перекинула в Білорусь, можуть становити загрозу їх країнам.
Центр національного спротиву нещодавно повідомляв, що білоруси встановлюють на кордоні з Україною станції радіоелектронної боротьби. Чи правда це? Чи є у вас така інформація і навіщо вони це роблять?
Ну, ми вже досить довгий час фіксуємо, що за допомогою Росії Білорусь нарощує також реби, які діють по той бік кордону, оскільки досить часто під час моніторингу кордону, відстеження ситуації по нашому прикордонню за допомогою безпілотних літальних апаратів оператори фіксують, що на дію наших безпілотників також впливає і робота станції радіоелектронної боротьби, які знаходяться по той бік кордону. І я не виключаю, що цей напрямок на території Білорусі він може тільки посилюватися для того, щоб унеможливлювати дії з нашого боку, для того, щоб фіксувати і моніторити ефективно кордон. Це, власне, така протидія ефективному захисту кордону з нашого боку.
І декілька днів тому в ефірі Радіо Свобода ви розповідали, що починаючи з лютого минулого року на територію України з різних напрямків, зокрема і через закритий з Росією кордон, повернулося понад 18 тисяч громадян України. Чи можливо зараз повернутися із країни-окупанта українцям до України і як це зробити?
Ну, я також зазначав, що рішенням уряду України загалом всі пункти пропуску на кордоні з Росією і на кордоні з Білоруссю, вони зачинені. Фактично там не здійснюються такі пропускні операції, але Україна загалом і прикордонники, зокрема, забезпечують можливість громадянам України, і зазначу, що це стосується виключно наших співвітчизників, які через війну були вимушені виїхати в Росію, а в подальшому і з напрямку цієї країни або ж Білорусі намагаються повернутися додому. На будь-якому напрямку, де вони дістануться українського кордону, української території, їм буде забезпечено можливість повернення додому, навіть якщо вони не матимуть всіх належних документів, що визначено законодавством для перетину кордону. І це можна зробити і на напрямку кордону з Росією, і на напрямку кордону з Білоруссю, але тут треба зважати нашим громадянам, де з того боку нашого кордону суміжні сторони, скажімо так, пропускають людей в напрямку України. Це ми фіксуємо на даний момент по Сумській області на напрямку пункту пропуску Покровка. В той же час, до прикладу, на кінець липня ми фіксували те, що люди перестали прибувати, тобто російська сторона припинила пропуск і можливість нашим громадянам слідувати в напрямку України. Але трошки більше тижня тому цей пропуск знову поновився, і ми знову почали бачити, що люди прибувають до українського кордону, їм забезпечується пропуск, їм забезпечується доправлення в більш безпечні місця від кордону, оскільки Росія щоденно своєї території обстрілює українське прикордоння на напрямку Чернігівської, Сумської, Харківської областей, а в подальшому вони можуть скористатися послугами гуманітарних організацій, які знаходяться в прикордонні, і
Пане Андрію, на жаль, маємо обмаль часу. Дуже дякуємо вам за інформацію. Дякуємо, що долучились до ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.